шостого серпня на всій території України очікується хмарна з проясненнями погода. У східних та північних областях без опадів. Дощитиме на заході та півдні країни. Вітер переважно північного напрямку до десяти метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби коливатиметься від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти шести градусів. На Полтавщині мінлива хмарність, без опадів. На термометрах плюс чотирнадцять градусів темної пори доби, плюс двадцять шість світлої. У вівторок у Кременчуці протягом дня небо буде малохмарним. Опадів не передбачається. Температура повітря вдень плюс двадцять сім, вночі плюс дев'ятнадцять градусів. Для Горішніх Плавнів синоптики прогнозують переважно хмарно з проясненнями погоду, без опадів. Надвечір небо очиститься від хмар. Температурні показники світлої пори доби двадцять сім градусів тепла, темної сімнадцять. Вітер північний один-два метри за секунду. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше шосте серпня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, плюс тридцять чотири градуси. Найхолодніше було тисяча дев'ятсот сорок четвертого, плюс сім. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.